Вітаю, любі друзі! Зараз я хочу скуштувати сорт помідора. Де він? Зараз. А, ось в кінці. Ось цей помідорчик. Ось такий врожай. Він в мене раз, два, три, на три і потім ще на чотири. Ну, тобто він дуже такий розгалужений. Зараз він десь 1,5 метри. От, і на ньому лише дві кісті на зараз. Ну, навіть три, да, оцей помідорчик ще. От. А далі кісті ще невідомо, зав'язалися чи ні. Ще цвітуть, навіть осипались. Ну, тобто ще росте. Ось такі помідори. Це томат називається Біла королева. От, він такий світло-світло-кремовий, жовтенький. Ось такі. Так, розрізаємо, куштуємо. І так, Біла королева. Як би так зручніше. Ось такий. Гарно видно. Ось такий. Тобто не дуже сильно такий в нього тут стержень, але все ж таки є. Тут навіть спостерігається таке рожевеньке. Можливо, при більшому достиганні він буде з розовинкою такою. Сорт м'ясистий, але насіння достатньо. Дуже виражений томатний смак, кисло-солодкий. Салатний помідорчик, соковитий, кисло-солодкий, але без якихось присмаків фруктових. Чисто помідорний присмак. Смачно. І так, помідор, який мені сподобався, ми вже знімали нижню кісточку. Це динний лікер. Він світло-кремово-рожевий, з ось такими от розводами, полосочками. Дуже красивий. І подивимось в розрізі. От я його вже куштувала.
Він без кислинки. Цей помідор для тих, хто не любить кислоту в томатах. От, він дуже врожайний. Такі сердечки дуже класні. Ось. І дуже-дуже врожайний. Ось це також він. От. Дуже красивий. І куштуємо. Так, ось ці чотири. Це динний лікер. Так, ну і дивимось в розрізі. От ти, господи. Не можу розрізати. Це я зірвала зеленим, і він достигав в мене, трошки суховатий вийшов. Тому спробуємо зараз ще один. Ось такий він соковитий. Насіння достатньо, але я ж кажу, він дуже такий крохмальний і приємний такий ніжний смак, не кислий. Угу. Так і є. Дуже-дуже простий смак, без кислинки, майже немає кислоти. Ну, ледь солодкий, такий дуже-дуже прісний, я би сказала. Але ніжний, приємний для тих, хто не любить дуже сильну кислоту, не любить, якщо це червоні, тобто там якісь алергія чи ще щось. Ось цей ніжно-жовто-кремовий томат, динний лікер, дуже прийдеться до душі. Цікавий, але врожайний. Помідор Біле серце Рейнхарда. Ось такі вони. Сердечки дуже величезні. От. І один ми зараз скуштуємо. О. Теж кремово-біло-жовтий. Біле серце Рейнхарда. Ось такі серця. Він високорослий, ще он в'яжеться. Дивимось в розрізі і куштуємо на смак. Так, ну і ось це біле серце Рейнхарда. Дивимось. Ну і потім скажу, який з цих трьох сортів. О, це дуже ніжний. Ніжний, тому що динний лікер плотний. Хоч і не відчувається цього, коли їси. Так, теж насіння багато, але м'ясистий, соковитий.
Шкірка тонша, ніж у тих двох. Кисло-солодкий. Схожий на перший. Біла королева. Зараз порівняю. Біла королева трошечки цікавіша, більше ноток якихось. Але цей кисло-солодкий, смачний, звичайний, томатний, без якихось фруктових ноток. Ось такі три сорти кремових, жовтих, світло-кремових таких сортів томата, які в мене вже достигли. Сьогодні в нас 21 липня. Всім пока!